Шановні пані та панове, шановні наші гості, шановні учасники, а, учасники Кримської платформи, я вітаю всіх вас, честь сьогодні вас всіх зустрічати, але перш ніж я відкрию цей саміт, це вже третій саміт нашої Кримської платформи, я хочу розповісти вам про одну дівчину. Дівчина, вона громадянка України та кримська татарка. І цій дівчинці... I'm sorry, I will help my, our friends.
Вибачте, зараз допоможу друзям.
Just a second.
Одну хвилинку.
No, it's working.
Ні-ні, працює.
Everything works in Ukraine.
Все працює. В Україні все працює.
Окей, да, до більш важливих речей перейду, все ж таки серйозних. <clears throat> Тож, громадянка України, кримська татарка. Їй двадцять п'ять років, у неї дуже тепла і е, любляча родина. І в родині її ніжно звуть Боджек. Кримська татарською це означає комашка. І невеликого зросту, дуже добра, щира донька, щира донька своїх батьків. Її батько тяжко хворіє, і, на жаль, у нього рак, рак на останній стадії. Вона пробувала поїхати до батька, просто щоб підтримати, просто щоб як дитина допомогти. Чи принаймні побачитись, просто побачитись. Нікому з нас не дано знати, скільки часу життя справді відведено кожному, кожній. Але всі ми знаємо і відчуваємо, що кожен день із нашими близькими це справжнє щастя. А бути кожного дня щастя, якого не можна позбавляти. Цю дівчинку звати Леніє Умерова. Вже більше ніж півроку вона знаходиться за ґратами. І зараз вона в Москві, в слідчому ізоляторі. І це один із найжорстокіших слідчих ізоляторів Росії. Єдиний зв'язок цієї дівчини Леніє з рідними – це її листи. Короткі листи, які зрідка вдається передати на свободу з-за ґрат. Увесь її так званий злочин перед Росією у тому, що Леніє спробувала проїхати до свого батька, хворого батька, а в окупований Крим.
А, і тепер Росія хоче присудити їй двадцять років тюрми. Звичайній дівчинці. І це лише один із чисельних, численних прикладів репресій окупантів проти українських громадян в Криму, проти кримсько-татарського народу, міцного, великого народу, проти мусульманської спільноти Криму, проти чоловіків і жінок зовсім юних та людей поважних віку, поважного віку. І вони різні, люди ці різні, дійсно. Хтось журналіст і говорив правду, для Росії це злочин, хтось активіст, боровся за правду для свого народу, хтось просто хотів вільно сповідувати свою віру, хтось намагався наблизити кінець окупації, і для Росії все це однаково, однаково злочини, як і бажання просто бути із своєю родиною в своєму рідному Криму без оглядки на окупанта. Шановні учасники, шановні учасниці Кримської платформи, від нашої з вами солідарності залежить, коли знов будуть вільними і Леніє Умерова, і Наріман Джелял, і Владислав Єсипенко, і Сервер Мустафаєв, і Ірина Данилович, багато-багато інших, інших людей, справжніх людей, яких Росія позбавила свободи в захопленому нею Криму. Людей, чий дім забрали, яким ламають життя, над якими щоденно знущаються, та які мають право на головне – право жити, мають право жити вільно, жити гідно на землі, жити своїй рідній без окупації і без окупантів. Крим буде деокупований, як і всі інші частини України, які зараз поки що, на жаль, під окупантами. І коли хтось у світі говорить про це, про нашу територію, яка окупована Росією, щоразу це згадка не про пусту землю, а про землю дітей, про землю батьків. Мільйони родин, різних людей, різних доль, життів, які були, такі ще мають бути і будуть. І будуть. Всі ці життя повинні бути вільними. Україна не торгує територіями, бо Україна не торгує людьми. І крапка на цьому. І кожен, хто тут, хто бере участь в Кримській платформі, хто підтримав формулу миру, хто прагне завершення злочинної та неспровокованої агресії Російської Федерації, ви всі утверджуєте, що людське життя, воно безцінне. І я Це дуже важливо, я вам дуже-дуже вдячний. Саме такий принцип повинен бути в основі будь-яких відносин, міжнародних відносин, життя безцінне і безцінне міжнародне право, на якому тримається захист життя людини. Пані та панове, для мене честь оголосити про початок роботи третього саміту Кримської платформи. Цьогоріч на саміті представлені шістдесят три держави, міжнародні організації, держави Європи та Азії, обох Америк, Африки. Щороку все більше і більше учасників, більше глобальної згоди, що окупація – це злочин проти міжнародного права, проти людей. Я дякую усім, хто приїхав в Україну та Кримську платформу, усім, хто братиме участь онлайн за допомогою спеціальних своїх звернень. Особливо відзначу парламентську складову роботи Кримської платформи, яка дозволяє долучитись а, представникам різних партій з різних країн. Дякую за допомогу, Руслану Олексійовичу, вам, що ми долучаємо наших парламентарів, які однаково цінують принцип територіальної цілісності всіх держав, статут ООН, міжнародний спокій. Це важливо не лише для України, а для багатьох країн, тих, чиї кордони можуть опинитись під загрозою ворожого вторгнення, та які повинні, от я бачу, їх підключили, радий вас всіх вітати, дуже вам вдячний кожному і кожній, які... <clears throat> А, а, так, і кордони, які дійсно а, під загрозою вторгнення, які повинні бути а, постійно, щоденно, а, міцно захищені від хижацької політики, направленої проти миру. Я дякую всім парламентарям, які зараз братимуть участь в роботі парламентського саміту Кримської платформи, що відбудеться вже восени. Яке основне завдання Кримської платформи? Готувати деокупацію. Ми розуміємо, як повернемось в Крим. Ми розуміємо, скільки кроків треба нам всім зробити. Ми розуміємо, наскільки це непросте, таке важливе завдання, але ми бачимо цей шлях. За рік, що минув після попередньої зустрічі на нашій Кримській платформі, українські воїни зробили надзвичайні речі. Україна показала, що звільнення нашої землі в ході бойових операцій не є випадковістю. Все заслужено, це героїзм наших людей і оборонна підтримка від наших партнерів. Я дякую всім партнерам. Сміливість українців та солідарність світу, які працюють на такий бажаний спільний результат. Українські сили рухаються вперед, попри все, що б там хто не казав, вперед, і це найголовніше. Ми рухаємось, а коли Росія відступає із захоплених територій, вона просто заплющує на це очі, на свою слабкість. Російське суспільство може заплющити очі і на відхід окупантів з Криму.
За рік ми довели, що глобальна стабільність можлива лише за участі України, лише коли російські агресивні наміри програють. Доказ цього на обідніх столах усіх родин на землі, коли нам вдалося очистити частину Чорного моря від російських окупантів та запустити наш зерновий експорт морем, продовольчі ціни на світовому ринку знов знизились. Чорне море – це ключ до світової продовольчої, а отже і соціальної стабільності. Крим – це ключ до безпеки у Чорному морі. Не можна залишити ключі в руках терористів, і ми не залишимо. Україна має чітку візію того, як в Криму буде відновлено нормальне, мирне, справедливе, демократичне життя після того, як ми демонтуємо російську, російську тиранію на нашому українському півострові. Всюди, куди заходить Росія, встановлюється верховенство насильства. Ми ж забезпечимо верховенство права. Ми повернемо справжній сенс інфраструктурі Криму. Протягом всієї історії Криму його порти і дороги були пов'язані з Україною і з усім світом. Росія спричинила ізоляцію Криму. Ми повернемо для Криму увесь світ. Повоєнна трансформація України забезпечить для Криму такі економічні зміни, які дозволять йому працювати та бути економічно привабливим увесь рік, а не лише в сезон. Ми вже маємо підтримку бізнесів міжнародного, національного, також локального українського рівня, які готові зайти в Крим та почати працювати після, одразу після деокупації. Це потужні бренди міжнародних готельних мереж, авіакомпаній, банківські бізнеси, технологічні телекомунікаційні компанії, промислові компанії, це енергетичні компанії. Як частина економіки України, Крим буде частиною глобальної економіки. І сьогодні ми робимо перший такий економічний крок. Ми підписуємо перший документ із компаніями, які готові прийти в Крим за Україною. Це відкритий документ, він відкритий для приєднання будь-яких інших е, чесних бізнесів. Тисячі українських, європейських, глобальних компаній прийдуть в Крим. Вже зараз про готовність інвестувати заявили такі компанії, як Ryanair, Royal Haskoning. Відновлення Криму підтримує Міжнародна асоціація готелів та туристичних організацій, представники якої присутні зараз тут. Я їм вдячен. На саміті SkyUp, JoinUp, Vodafone, Luxoft, SoftServe, Genesis, Genesis, Sigma Software, Squad, Ribas Group, Edem, Oka, LifeCell, Nokia, Hyatt Ukraine, EPAM, Польський холдинг, Хотелові, Фоззі Group, Анаба, інші, інші, багато, багато таких компаній. Я вам всім дуже, дуже вдячний.
які будуть будувати в Криму разом, разом з іншими компаніями справжнє, нормальне, сучасне, вільне економічне, економічне життя. А діяльність Росії в Криму призвела до того, що знищення екосистем на півострові та в навколишніх акваторіях стало катастрофічним. Замість терористичних баз Криму потрібні національні парки, заповідники, замість складів боєприпасів для агресії потрібні міжнародні круїзні лайнери, замість оточених парканами маєтків воєнних злочинців та корупціонерів Криму потрібні нові сучасні громадські простори, нові сучасні технологічні компанії, новий сучасний університет. Лише Україна здатна повернути сучасність в Крим. І завдяки сучасності, завдяки відкритості, завдяки безпеці можна буде гарантувати високу якість в Криму, високу якість життя. Це буде гідне життя, яке підтримує для Криму кожен, хто підтримує Україну. Шановні пані та панове, у нещодавному листі Леніє Умерової сказано, що у слів гідність та свобода немає ціни. І це правда, вони безцінні. Ціна є у зволіканні, ціна є у страху, ціна є у намагань заспокоїти агресора ігноруванням анексій. Катастрофічна, катастрофічна ціна. Настає час закрити цей рахунок. Вся Україна буде вільною. Я дякую всім вам, хто тут присутній. Дякую всім, хто нам в цьому щоденно допомагає дуже потужно. Слава Україні! Дякую.